Позвонив і сказав, що дом то замінірований.
Який саме будинок?
Ну, вулиця Сергія Тавли, 38.
Ви свою провину визнаєте?
Да, визнаю.
Які мотиви були?
Ну, з жінкою поссорився, на емоціях позвонив я. Получилось так. То. І на емоціях набрав то 102 і сказав.
На лінію 102 та повідомив про те, що заклав вибухівку на території свого домоволодіння та через 20 хвилин пролунає вибух. Оперативно по гарячих слідах на місці події були направлені співробітники Сумського районного управління, а також Тростянецького відділення поліції. Який скоїв цей дзвінок, був доставлений до Тростянецького відділення поліції, де слідчим відділенням по даному факту були внесені відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Даний громадянин був опитаний та йому повідомлено про підозру у скоєнні даного тяжкого злочину, та він був затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.